Чи можна декілька слів за сьогоднішню ходу, що вона для вас означає?
Для мене це дуже важливо, тому що загинув мій чоловік. Він азовець, Мамчій Максим. Я хочу пам'ятати, щоб люди знали, що в країні війна, бо дехто, кого це не стосується, вони про це забувають. Тому ми вшановуємо пам'ять загиблим військовослужбовцям і хочемо, щоб їх пам'ятали.
Чим для вас важлива сьогоднішня хода?
Для мене важлива ця хода, бо день це свято, де був скоро День захисника, тому я прийшла на це приємство, щоб підтримати нас, батьків загиблих, безвісті пропавших, полонених. Цим я своїм поступком, що ми все пам'ятаємо про них, ми боремося за їхнє полонених висвободження і просимо всіх небайдужих підтримувати це, бо кожній матері, кожна дитина дуже дорога, розумієте? І пам'ять за цих дітей, які загинули, ми треба нам про це показувати і говорити.
Присвячена всім захисникам, які з 2014 року боронили кордони нашої країни, всім живим, хто до сих пір боронить на всіх ділянках фронту нашу країну, всім ветеранам, всім полеглим героям. Шануємо живих, пам'ятаємо полеглих.
Не пускай їх. Де немає слів? Там горить. Там горить, там горить.